Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
У одній з великих держав Європи до влади прийшов фанатичний диктатор, що мріє про панування своєї країни на континенті. Крок за кроком він починає захоплювати сусідні землі. Сильні демократичні європейські країни лише спостерігають за діями диктатора, а інколи, щоправда, виступають з категоричним засудженням або глибоким занепокоєнням. Більш того, в обмін на свій власний спокій і уявний мир вони готові йти на переговори з агресором, погоджуватися з його вимогами та чинити тиск на своїх слабших союзників, аби лиш задовольнити чимраз більші апетити диктатора. А міжнародні організації нічого не можуть вдіяти, окрім як в черговий раз висловити своє щире обурення. Щось наче нагадує описана ситуація. Чи ж не йде мова про сучасну російську диктатуру та її напад на Україну? І так, і ні. Адже історія має властивість повторюватися, хоча нас і закликають вчитися на її помилках. І сьогодні говоримо про зростання агресивної політики нацистської Німеччини протягом 1930-х років, а також політику її умиротворення. А розкажу про це я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. Для цього я запрошую тебе завітати до найважливіших куточків світу, де вирішувалася доля людства та де починався шлях до жахіть Другої світової війни. А розпочнемо ми нашу подорож з Парижу 1919 року. Саме тут, у Версальському палаці та сусідніх розкішних резиденціях, готувалися мирні угоди між державами Антанти та Четверного Союзу за підсумками Великої війни, як тоді називали Першу світову. Переговори провідних лідерів світу продовжилися за кілька років у Вашингтоні. Там вирішували питання, пов'язані з морською могутністю та міжнародними відносинами в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Хтось щиро вірив, що мирні конференції здатні встановити еру стабільного та спокійного розвитку. А от французький маршал Фердинанд Фош навпаки заявив: «Це не мир, це перемир'я років на 20». Чому була така впевненість? Бо Версальсько-Вашингтонська система не давала дієвих гарантій, що агресія не повториться в майбутньому. Так, була сформована перша загальносвітова міжнародна організація – Ліга Націй. Але ж її повноваження були дуже обмеженими. Про миротворчі операції тоді навіть і чути не хотіли.
Щойно Ліга Націй була створена, як отримала удар від одного зі своїх ініціаторів – Сполучених Штатів Америки. США не забажали приєднатися до всесвітньої організації та повернулися до політики ізоляціонізму у мирний час. Ситуація значно ускладнилася після перемоги більшовиків в російській громадянській війні. З цими терористами ніхто не хотів мати справу, тож примусово утворений з завойованих народів Совєтський Союз опинився в цілковитій міжнародній ізоляції. А це означало, що Ліга Націй не мала свого впливу і на цих просторих територіях. Незадоволеними Версальсько-Вашингтонською системою виявилися не лише ті країни, що зазнали поразки у Першій світовій, а це Німеччина, Угорщина, Болгарія, але й навіть деякі з учасників Антанти. Італія так і не отримала під свою владу обіцяне союзниками східне узбережжя Адріатичного моря. Японію не влаштовували обмеження, які були накладені на її військово-морський флот і залишили далеко позаду США та Великої Британії у перегонах морських озброєнь. Розчарування у підсумках Великої війни сприятимуть радикалізації населення вищеназваних країн, а отже до влади в них почнуть приходити диктатори, як то Беніто Муссоліні в Італії чи Міклош Горті в Угорщині, про яких ти можеш послухати в деталях в уроках моїх колег. Найбільшою ж мрією цих диктаторів стане перегляд Версальсько-Вашингтонської системи, неважливо, якою ціною та за допомогою яких методів. 20-ті роки переважно сприяли мирному розвитку та процвітанню країн світу. Укладалися угоди про ненапад та гарантії мирного співіснування. Пакт Бріана Келлога, наприклад, проголошував про відмову від війни як способу вирішення суперечок між державами. Навіть існували проєкти створення Панєвропейської федерації, прообраз нинішнього Європейського Союзу. За виконанням усіх цих міжнародних договорів мала пильно стежити Ліга Націй. Тому наша друга зупинка – це швейцарське місто Женева, де у палаці Вільсона регулярно відбувалися зустрічі лідерів усіх країн світу. Вперше за всю історію керівники країн з усіх куточків світу зустрічалися в одному місці й на рівних. Імператор Африканської Ефіопії міг зустрітися тут з президентом південноамериканського Парагваю, а лідери Китаю та Франції випити чашку чаю з круасанами. Завдяки Лізі Націй вдалося розв'язати територіальні суперечки між Швецією та Фінляндією, Грецією та Болгарією, Колумбією та Перу, припинити работоргівлю в Ліберії та поліпшити становище біженців у Туреччині. Однак наступне десятиліття виявилося вкрай складним і тривожним. Велика депресія на межі 20-30-х років поклала край оптимістичним настроям та дозволила диктатурам посилити свій голос щодо перегляду повоєнного ладу. Маленька переможна війна виглядала як простий спосіб відвернути увагу населення від внутрішніх проблем.
Першими до подібної тактики вдалися японці, що вже давно мріяли відкусити шмат від апетитного, але крихкого китайського пирога. У 1931 році під надуманим приводом вони вдерлися до найближчої північно-східної частини Китаю – Маньчжурії, окупували її та утворили там маріонеткову державу. Приклад японців надзвичайно сподобався італійському диктатору Беніто Муссоліні. Йому не давала спокою Ефіопія, одна з небагатьох на той час незалежних країн в Африці. Тож добре озброєна італійська армія швидко розгромила місцеву армію та перетворила Ефіопію на колонію. Ну а що ж робила Ліга Націй, поки її нації-члени замість вирішувати міждержавні конфлікти починали їх? А Ліга Націй приймала засуджувальні резолюції, відправляла місії спостерігачів, навіть накладала санкції на порушників. Але робила все це запізно, коли зупинити агресію такими беззубими засобами вже було неможливо. Замість того, щоб вивести війська з захоплених територій, як того вимагали резолюції Ліги, Японія та Італія вирішили за краще покинути цю дивну організацію. Їхній вихід остаточно перетворив Лігу Націй з глобальної організації на франко-британську структуру. Та поки в більшості великих держав панував демократичний лад, агресія могла знаходити лише невеличкі шпаринки. Тому наша наступна зупинка відбудеться в Берліні, де в 1933 році відбулися драматичні події, що зруйнували вільну Веймарську республіку. На той час вже п'ятий рік тривала Велика депресія. Німці були виснажені та не бачили жодної перспективи. На цьому фоні все більш привабливими починали виглядати радикальні гасла націонал-соціалістів на чолі з фанатичним Адольфом Гітлером та їхні обіцянки швидко та рішуче навести порядок. Особливо Гітлер таврував Версальсько-Вашингтонську систему, адже вона, за його словами, стояла на перешкоді відновленню так званої німецької величі. Мільйони людей повелися на цю пропаганду. Націонал-соціалісти перемогли на парламентських виборах, а далі за допомогою терору та зловживання владою знищили конституційний демократичний лад. Німеччина поринула в темні часи тоталітаризму. Гітлер одразу ж розпочав мілітаризацію Німеччини. Шаленими темпами будували військову потужність, активно розробляли нові види зброї. Націонал-соціалістська влада нехтувала міжнародними угодами, навіть не зважала на обмеження, які були накладені на Німеччину за умовами Версальського миру. Коли німецькі війська у 1936 році повернулися до Рейнської демілітаризованої зони та знову почали становити загрозу сусідній Франції, європейські країни мали всі міжнародні підстави розпочати воєнні дії проти Гітлера. І цим би врятували світ від майбутньої війни.
То як же вони на це відреагували? Та ж ніяк. Ліга Націй подискутувала та й розійшлася. Французи знаходили купу відмовок: фінансова криза, політичні та військові складнощі, непрості відносини з союзниками – все, аби лиш не розпочинати воєнні дії. Британці взагалі не бачили проблеми. Чому це Німеччина не може нарощувати свою армію? Вона ж це робить в межах своїх власних кордонів. Та й взагалі, Гітлер же за мир. Ось він навіть запропонував угоду про ненапад аж на 25 років. Однак ніхто не наважувався дати відповіді на прості питання. Навіщо Гітлеру потрібна така потужна армія? Чого вартий папір, на якому він поставить підпис під черговим міжнародним договором? Тоді лише один Вінстон Черчилль, на той момент звичайний депутат британського парламенту, говорив про зростання німецької загрози. Та його ніхто не чув і не хотів чути. Бездіяльність світової спільноти дала Гітлеру відчуття безкарності. Дивина та й годі, значно слабший, але наполегливий агресор диктував свою волю більш потужним країнам. Німецький диктатор зрозумів, що його суперники занадто нерішучі, щоб чинити йому організований опір. У хворобливому мозку фюрера виникали все нові й нові ідеї. Насамперед вони стосувалися планів відібрати у сусідніх країн всі землі, де проживали етнічні німці. Фінальний акт нашої драми відбуватиметься в іншому німецькому місті – у Мюнхені. У вересні 1938 року тут зібралася дивна компанія. З одного боку, лідери двох демократичних держав – французький прем'єр-міністр Едуар Даладьє і британський Невіл Чемберлен, а з іншого боку, два одіозних диктатори – італійський дуче Беніто Муссоліні та німецький фюрер Адольф Гітлер. Ще більш несподіваною виявилася тема для переговорів – майбутня доля процвітаючої демократичної Чехословаччини. Гітлер вже деякий час вимагав, щоб Чехословаччина йому віддала прикордонний судетський регіон, більшість населення якого складали німці. У разі відмови погрожував війною. На той час Німеччина вже встигла здійснити аншлюс сусідньої Австрії, тобто її незаконну окупацію з подальшою анексією. Тож тривожний дзвіночок вже міг би прозвучати в головах європейських політиків. Їх не мала б заспокоювати чергова брехня Гітлера, що Судети – це його остання територіальна вимога в Європі. Та цього, на жаль, не сталося. Празький уряд був готовий боронитися та звертався за підтримкою до своїх союзників – Франції та Британії. Виявилося, що марно. Французів та британців не хвилювала доля якоїсь там Чехословаччини. Їм було головне, аби не воювати з Німеччиною. Нехай Гітлер бере собі те, що хоче. Маєш колись заспокоїтися, як побачить, що ніхто не бажає зла Німеччині. Наведу лише одну цитату, яка свідчить про цілковиту недолугість тодішніх європейських керівників.
Як це жахливо, фантастично, неймовірно, що ми будемо копати окопи і приміряти протигази через сварку в далекій країні між людьми, про яких ми нічого не знаємо. Це слова не якогось другосортного журналіста, а самого прем'єр-міністра Британії Невіла Чемберлена. Така ганебна політика отримала назву умиротворення агресора. Насправді вона не спинила війну, а лише сприяла посиленню Німеччини напередодні Другої світової. Адже будь-які поступки сприймалися агресором як ознака слабкості. Дуже чітко про це висловився Вінстон Черчилль, один з небагатьох британців, хто критикував Мюнхенську угоду. Наш уряд запевняє нас, що здобув мир для цілого покоління. Насправді реальність дещо інша. Уряд, обираючи між ганьбою та війною, обрав ганьбу, але дуже скоро отримає і війну. Громадяни Чехословаччини були просто морально розчавлені такою зрадою своїх союзників. Який спротив міг бути в таких умовах? Німецькі війська увійшли до Судетського регіону і окупували його без жодного пострілу. Берлін, щоправда, обіцяв, що решту Чехословаччини не чіпатиме. Та пройде лише півроку після Мюнхенської змови, і всі чеські землі опиняться під німецькою окупацією. А Гітлер, забувши свої запевнення про Судети як останню територіальну вимогу, висловив претензії до нової жертви, на цей раз Польщі. Отак Мюнхенська змова стала поворотною точкою формування військово-політичних блоків напередодні Другої світової війни. Вона остаточно схилила італійського диктатора Беніто Муссоліні на бік Німеччини, хоча раніше він коливався, чи варто розривати зв'язки з Британією та Францією. Навесні 1939 року Італія та Німеччина уклали в Берліні так званий «Сталевий пакт» про дружбу та союз. Прагнучи не відставати від свого німецького колеги, Муссоліні навесні 1939 року захопив сусідню Албанію та розпочав підготовку до агресії проти Греції. Тож політика умиротворення агресора продемонструвала свою абсолютну провальність, адже навіть дурню стало зрозуміло, що домовлятися з войовничим диктатором – це робити гірше собі самому. Однак свою згубну роль ця політика вже зіграла. Світ неухильно летів до нового глобального протистояння. Мільйон німецьких солдатів, зосереджені на німецько-польському кордоні, завмерли в очікуванні наказу про наступ. Париж, Женева, Берлін, Мюнхен. Саме таким був шлях від створення до руйнації Версальсько-Вашингтонської системи міжнародних відносин. На кожному етапі у демократичних країн існували можливості зберегти чинний лад і зупинити агресорів. Проте вони обрали інший шлях, наївно віруючи в можливість їх умиротворення. Не вберегла від війни і перша міжнародна організація – Ліга Націй. Однак вона дала світу перший приклад спільного розв'язання важливих глобальних питань.
Чи винесли сучасні країни Заходу з цього уроки? Будемо сподіватися, що так. І хоча брехливі слова нинішнього російського диктатора, вірного учня Гітлера, змогли ввести в оману деяких європейських керівників, однак вони спільно виступили на підтримку України у 2022 році, утворивши коаліцію «Рамштайн», постачаючи військову техніку та тренуючи Збройні сили України. Допомога Україні всіма можливими та неможливими способами у відбитті російської агресії слугуватиме найкращим підтвердженням, що історія все ж вчить тих, хто хоче не повторювати помилки минулого. Щиро бажаю цього і я, вчитель історії Богдан Грушецький. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.